Дуже цікаво зараз відбувається політична публічна баталія між Україною та Росією. Хто ж хоче на переговори, коли вони відбудуться. Ви знаєте, що буквально вчора президент України Володимир Зеленський повідомив про те, що Рустем Умеров запропонував Кремлю провести переговори в Стамбулі. Дата, час і місце Стамбулу додаю від себе, поки що не уточнюється. Сьогодні Пєсков розродився заявою від Кремля і каже, так, ми готові, виступаємо за переговори. І каже, що поки що не визначена дата та місце проведення цих переговорів, але всі розуміють, що вони будуть в Стамбулі, тим паче навіть турецька преса, я вам вранці про це розповідав, пише про середу чи четвер, коли можуть відбутися ці переговори. Пєсков заявив, що Росія виступає за зустріч, але проекти мирних меморандумів, якими минулого разу обмінялися Україна та Росія, вони діаметрально протилежні, а тому сторони мають зробити велику дипломатичну роботу. Цікава заява, яка свідчить ні про що, абсолютно. Так само, як і інша заява Пєскова про те, що нібито у Пекіні на початку вересня може відбутися тристоронній саміт Сі Цзіньпіна, Путіна та Дональда Трампа. І каже, так, Путін і Трамп можуть зустрітися в Пекіні. Саме на заходах на честь 80-ї річниці закінчення Другої світової війни. Але треба, щоб Трамп туди прилетів. Поки що в Білому домі ніяких заяв з цього приводу не зробили. Зато Пєсков говорить, ми готуємося до поїздки в Пекін, вона дійсно є в порядку денному Путіна, але ми не чули, і ми не чули, додаю від себе, що Трамп теж збирається в Пекін. Якщо так трапиться, що він також там опиниться, то не можна виключати, що буде порушено питання про доцільність проведення зустрічі. Але мені видається, що Трамп не хоче нині зустрічатися із Путіним. Натомість у Сполучених Штатах Америки попереджають його, тобто Путіна, про те, якщо той не погодиться на припинення вогню впродовж 50 днів, то йому буде дуже непереливки. Про це заявив дуже близький друг, товариш, соратник Дональда Трампа Ліндсі Грем, який останнім часом став рупором фактично Трампа, рупором в бік Кремля, і каже: Путін, твоя черга наближається. Він, до речі, давав цей коментар телеканалу Fox News. Трамп збирається надерти тобі дупу, цитую дослівно. Трамп збирається ввести мита проти тих, хто купує російську нафту. Китай, Індія, Бразилія купують близько 80% дешевої російської нафти. Саме це підтримує військову машину Путіна. Путіну може бути начхати на російських солдатів, але Китай, Індія та Бразилія ось-ось зіткнуться з вибором між американською економікою та допомогою Путіну. І я думаю, вони оберуть американську економіку. Хоча подивимося, поки що заяви з боку Індії, Китаю та Бразилії дещо інші.
Сьогодні до Києва, друзі, приїхав міністр закордонних справ Франції Жаном Ноелем Барро. Чому важливий цей візит? На перший погляд робочий, нічим не ознаменований, але очільник закордонного відомства тут, у Києві, зустрівся із президентом України. Справа в тому, що ви вже чули про анонси щодо створення спільного виробництва з компанією Renault дронів для українських збройних сил. І дуже багато зараз проєктів, які пов'язані безпосередньо з виготовленням дронів. Не випадково Шмигаль говорить про дрони FPV, про гроші на їх виробництво, тому що вони є основним стримуючим засобом проти піхоти, якої на фронті, як кажуть військові, стає дедалі більше. Звідки беруть їх росіяни? Чи це правда, чи ні, я вам сказати поки що не можу, я маю на увазі збільшення кількості піхотинців російських, але для Путіна це головна рушійна сила у його непереборному бажанні перебрати більше контролю за українськими територіями, особливо за тими, які він відніс до своєї конституції. Наступи ж у Сумах та намагання прорватися в Дніпропетровську область – це наміри створити, як вони кажуть, буферну зону. І, можливо, лише після того Путін погодиться на припинення вогню. Ну, принаймні, такі поки що наміри, як вони кажуть, добиватися всіх цілей СВО. Хоча цілі так званої СВО для росіян вони дуже-дуже уявні і віртуальні, можуть змінюватися будь-якої миті. Враховуючи саме це, у Європі вирішили не зволікати із посиленням ядерної безпеки, ядерного захисту. Сполучені Штати Америки вперше з 2008 року повернули свою ядерну зброю до Британії. Про це повідомляє United Kingdom Defense Journal із посиланням на джерела. За даними видання, кілька термоядерних бомб вільного падіння Б-6112 розмістили на авіабазі Лейкенхіт у графстві Саффолк. Ця інформація, друзі, опублікована публічно не випадково. Це палкий привіт Путіну про те, що Європа разом зі Сполученими Штатами Америки готується до можливого відбиття російської агресії. Точніше, до відбиття можливої російської агресії. Але тут уже, певне, мабуть, я не дуже помилився, тому що агресія дуже очевидна з боку Росії. Тим часом у Росії спостерігають наслідки путінської війни. Війни проти України. Ну, звісно, не лише один Путін розпочав цю війну, і не лише один він її здійснює. Дуже багато росіян підтримує дії Путіна. Але не підтримує ці дії російська економіка. У Росії з початку року майже вдвічі побільшало компаній, які планують скорочувати співробітників. Мало того, що їх не вистачає в окремих компаніях, а інші просто-напросто навіть не можуть утримувати тих, які є. Для Путіна це дуже привабливо. Хто звільняється, буде мобілізований на війну. Якщо у січні місяці частка компаній, які планували зменшувати кількість своїх співробітників, становила близько 7% від загальної кількості, то у червні їх майже 12%. Про це йдеться у доповіді Центробанку про регіональну економіку. Тобто це офіційні повідомлення, друзі. Ну, ви розумієте, що неофіційна ситуація загалом дещо інша. Рахуйте, 12% Майже 12% усіх підприємств на Росії будуть скорочувати своїх робітників. Повідомляється, що найчастіше про намір звільнити частину працівників заявляють компанії, що працюють у сфері видобутку корисних копалин, а це нафта, газ, вугілля, машинобудування і фармацевтика, як не дивно. Одна із причин – зменшення попиту на продукцію. У цих умовах окремі компанії вже скорочують персонал, вводять режим неповної зайнятості, надають позапланові відпустки. Я, до речі, про це сьогодні говорив із своїм колегою Іллею Несходовським у себе на каналі. Ми посередковано згадували економіку Росії в контексті санкцій, які були запроваджені Європейським Союзом минулого тижня під час ухвалення 18-го санкційного пакету. Дуже цікавий коментар Несходовського, ми добре з ним поспілкувалися і детально обговорили наслідки цих санкцій для Росії. Залишу повідомлення в правому верхньому кутку, переходьте, перегляньте, не пошкодуєте. Ну і на тлі економічних проблем у Путіна запитали, можливо, все-таки варто відмовитися від окремих галузей, наприклад, таких як автомобілебудування, і більше купувати продукції за кордоном, розвивати імпорт, а не вдавати, що вони займаються успішно імпортозаміщенням. Ну, на це Путін відповів наступним чином, що якщо це станеться, то Росія ризикує втратити суверенітет, якщо все буде купувати за нафтогазові долари, яких на Росії стає дедалі менше. Він відповідав на таке запитання придворному журналісту Зарубіну. Це дуже примітно, тобто питання було заготовлене. Певно, в такий спосіб Путін відповів усім тим, хто намагається згорнути автомобілебудування ЛАД на Росії. Але, каже, якщо ми все купуватимемо за нафту і газ, зараз ситуація, коли нам і нафту, і газ намагаються відрубати, то тоді Росія просто втратить свою конкурентну спроможність, а за нею суверенітет. Ну, на рахунок конкурентноспроможності тут, звичайно, Путін загнув. Натомість журналіст сказав, що Росії варто визнати, що вона не вміє робити автомобілі. Ну, якщо Путіну такі претензії пред'являють, значить, відповідно, проблема на Росії справді існує. Зарубін навів думку, що більшість російських експертів пропонують відмовитися від виробництва ЛАД на Росії, ну, можливо, і КАМАЗів. Але Путін каже, що ні-ні, це неправильна думка, і нагадав, що така ж думка була поширена на Росії у 90-ті роки. І за словами Путіна, він тоді дискутував із колегами з цього приводу, коли був главою уряду. Ну, такий глава уряду наполягав на своїх дебільних принципах, що призвело фактично до катастрофи на Росії, яка перетворюється чим далі, тим більше в автократію і встановленню диктатури. І до слова, до речі, друзі, сьогодні на 29-му засіданні контактної групи з питань оборони України в форматі «Рамштайн» брали участь 52 держави. Головували на цьому засіданні Британія та Німеччина. Сполучені Штати Америки на засіданні представляв посол при НАТО Меттью Вітакер, який дуже різко висловлюється на адресу Путіна і каже, якщо він хоче воювати, я вам просто нагадую ці слова, окей, ми готові організувати спротив достойний на ту агресію, яку Росія розпочала в Україні.
Україну ж представляли на цьому засіданні колишній міністр оборони Рустем Умеров, нині секретар РНБО, дуже цікава деталь, та його наступник на посту міністра оборони Денис Шмигаль. Ну, таке складається враження, що Умеров недалеко відходить від Міноборони і буде багато курувати там питань, як секретар РНБО. Своєю чергою Денис Шмигаль повідомив про те, що Україні потрібно ще 6 мільярдів доларів для того, щоб закрити цьогорічний дефіцит закупівель зброї. І каже, нам треба саме таку суму, аби закрити дефіцит закупівель цього року. Це дозволить створити більше безпілотників FPV, щоб утримувати лінію фронту, більше безпілотників-перехоплювачів для протидії атакам шахедів та додаткової зброї глибокого удару, щоб повернути війну до Росії. Ідея з перенесенням війни на територію Росії в Україні вже звучить давно, кілька років поспіль. Нині просто розширюємо зараз театр бойових дій на територію саме Російської Федерації. Підмосков'я, Нижегородська, Тульська, Ростовська і інші області, Брянська, Курська, практично майже щодня у зведеннях. Я вам про це говорю в ранішніх відео. Туди долітають українські безпілотники. Їх не так багато, але вони все-таки кошмарять росіян, і це добре. Нам потрібна далекобійна зброя, потужніша набагато, ракети, для того, щоб справді бити по Москві, щоб вони розуміли, що війна в них, а не лише в Україні.
Зеленський вже доручив сформувати делегацію для перемовин із російською стороною в Стамбулі. І є вже певні повідомлення про те, що Україна готується до нових переговорів з Росією. Президент Зеленський доручив сформувати делегацію для цих перемовин і також повідомив, що під час наради прослухав доповідь про виконання домовленостей попередньої зустрічі із Росією в Стамбулі. Також обговорили планування нових переговорів з агресором. Українську делегацію на майбутніх переговорах очолить новообраний секретар РНБО Рустем Умєров. У склад делегації увійдуть представники української розвідки, МЗС України та Офісу президента, повідомив Зеленський. Під час наради Зеленський зазначив, що Україна готова до максимально продуктивної роботи, аби допомогти також звільнити військовополонених та викрадених дітей, а також зупинити російську агресію. Глава держави вкотре наголосив, що Україна прагне миру, а завершити війну має країна, яка її почала, тобто Росія. Крім того, Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, доповів про дипломатичну координацію дій із союзниками в Європі та Сполучених Штатах Америки.
Ну а тим часом поговоримо з вами і про те, що публікують наразі у виданні Bloomberg. Дописують про те, що те саме, що Афганістан для Байдена. Так вони пояснили, що може означати Україна для Трампа. Ось така досить цікава стаття з'являється в виданні Bloomberg, і вони детально дописують про те, що війна в Україні може стати для американського президента Дональда Трампа тим самим, чим для його попередника Джо Байдена була війна в Афганістані.
Утім, на відміну від Афганістану, в Україну США не направляли свої війська, Вашингтон лише надає допомогу столиці. Блумберг пише, що для Трампа схожість полягає в тому, що врегулювання конфлікту є важким завданням, і чим довше він триває, тим більше президент ризикує опинитися в лещатах відповідальності і, можливо, провини. Водночас більше залучення у конфлікті може спричинити гнів прихильників руху «Зробимо Америку знову великою». Втім, у разі лояльності до Росії Трамп може виглядати слабким і зазнати звинувачень. Попри це, Дональд Трамп хоче дистанціюватися від конфлікту, неодноразово заявляючи, що за його правління війна ніколи б не почалася, і даючи зрозуміти, що він не несе відповідальності за її результат. Ну а раніше оглядач Washington Post Марк Тісен попереджав республіканців про небезпеку блокування додаткової допомоги Україні, аби їх не звинувачували, так само, як Джо Байдена звинувачують у падінні Кабула. Своєю чергою президент Ради з міжнародних відносин Майкл Фроман теж різко заявляє, що поспішна мирна угода стане серйозною помилкою, яка також підірве прагнення Трампа виглядати миротворцем. Якщо ви думали, що таліби, які прямують на американських хамерах по Кабулу, виглядають не дуже, уявіть собі росіян, які їдуть колоною танків Абрамс по Харкову, заявив він. Ну і втім, на думку прихильників Дональда Трампа, можливе втручання Сполучених Штатів у конфлікт може обернутися для нього крахом. Зокрема, такої позиції дотримується соратник президента США Стів Беннон. Тобто бачимо, що ось таку от інформацію оприлюднюють знову ж таки видання Bloomberg, тобто порівнюють, так би мовити, так, те, як було за Джо Байдена, так би мовити, і як зараз при президенті Сполучених Штатів Америки, новому діючому, так знову Дональду Трампу. Ну а тим часом також одна з американісток припускає, що Трамп дійсно він буде діяти далі, і вона більш детальніше розповідає, як саме він може це робити. Говорить про те, що це розворот особисто від Путіна. А саме з адміністрації США досить часто звучало невдоволення щодо дій Володимира так Путіна. Дійсно, ми з вами це спостерігаємо досить часто, так, такі от заяви. Ну а кремлівський диктатор, він досить довгий період, так би мовити, водив за ніс, м'яко кажучи, так, американського лідера. І це, ймовірно, вплинуло на їхні відносини. Проте, чи постраждають від цього спроможності Росії вести війну, поки ще невідомо. А таку думку висловила політологиня-американістка Олександра Філіпенко, зазначивши, що помітна зміна риторики в Білому домі, зокрема, це бажання послабити Путіна та військово посилити Україну. Це показує реальне розчарування Трампа у політиці кремлівського диктатора. Ну і чи готовий Трамп відмовитися від Росії? Також такі питання були підняті, так би мовити. І ось бачу, що дописує Олександра Філіпенко з приводу того, що Останнім часом Трамп багато говорив про те, що дуже розчарований спілкуванням із Путіним, і також гостро висловлювався про його оточення. Проте конкретних дій щодо Кремля поки що не було. Хоча лідер США обіцяє ввести санкції, якщо Путін не піде на угоду щодо завершення війни протягом 50 днів, припустила політологиня-американістка наступне, далі цитую: «Але це не поворот до України, а розворот від Володимира Путіна і навіть не від Росії. Бажання в Трампа укладати угоду із цією країною велике. Це розворот, щоб ще раз показати Путіну: я не задоволений, треба домовлятися». Вона вважає, що посилення тиску на Кремль, який всі помічають останнім часом, є спробою Трампа стряхнути Путіна, щоб той прийшов до тями і переглянув свою позицію щодо війни. Як тільки так станеться і кремлівський диктатор погодиться на мир, то Сполучені Штати Америки, ймовірно, будуть готові одразу укладати угоди із Росією. Це можна пояснити тим, що для Трампа бізнес завжди був на першому місці.